Слава Україні, рибаки! Мене звати Аношкін Іван і я радий бачити вас усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні маємо черговий виїзд на рибалочку, на осінню рибалку, на осінній фідер. Будемо сьогодні пробувати шукати рибку на такій мальовничій річці Дністер. Листя вже почало забарвлюватися в такі жовті кольори, водичка починає холонути, а рибка стає дедалі капризнішою. Тим не менше, сьогодні ми попробуємо замішати прикормку для ловлі осінньої риби. Будемо старатися її догодити. Тому, друзі, кому цікаво, підписуємося на канал. Ну а ми починаємо. Водичка потроху починає холонути, апетит в рибки також поступово вже зменшується. І на фідерну рибалку, друзі, дуже важливо підібрати правильний корм. Потрібно взяти прикормочку дрібнофракційну, потрібно дещо більше обмежитися від використання ароми, від великої кількості ароми, від таких жирних, калорійних, насичених добавок і в міру давати животину. На сьогоднішню рибалку я вибрав два види прикормочки від AnVi Fishing. Спеціально брав прикормку, щоб там не було е, нічого такого грубого, і прикормка була темного кольору. Ось це в нас, друзі, від AnVi Fishing, прикормочка наша коріандр ваніль і лящ. По одному пакетику висипаємо. Дуже гарний аромат. При бажанні прикормку також можна пробити через сито два міліметри. Так, обов'язково, друзі, пакетики забираємо з собою. І прикормочка лящ шоколад. Так. Вони практично ідентичного кольору. Заливати наш корм сьогодні я буду звичайною чистенькою дністровською водичкою. Не буду давати ніяких ароматичних добавок, не буду давати меляси, нічого не буду давати. Буде у нас на старті чистий корм.
В процесі рибалки будемо дивитися, як рибка буде реагувати. До речі, попередньо я говорив з хлопцями стосовно кльову на Дністрі, того що не рибали вже тут довший час, то кажуть, що рибка не дуже таки активна і навіть трошки вже капризна. Тому я вважаю, що буде максимально правильно обмежити себе від всього лишнього, а в процесі рибалки поступово щось пробувати дивитися. Експерименту ми ніколи не виключаємо, тому що саме експеримент на рибалці може дати нам дуже хороший результат. Зараз суху прикормочку змішуємо між собою, заливаємо водичкою і будемо починати готувати наше робоче місце для рибалки. Як завжди, даємо нашому корму настоятися, щоб всі частинки рівномірно зволожилися. Вже в нас, друзі, трошки прояснилося, вибігло сонечко, буквально закинув десять годівниць в точку, хмаринки швиденько кудись побігли. І, ну і риба, риба в нас з'явилася теж в точці. Так, що то в нас тут? О, плотичка. Така невелика, тим не менш дуже бажана для нас сьогодні, того що я тішуся будь-якій рибі, знаю, який може бути результат. І от таку спортивну рибку нам сьогодні ловити за щастя. Багато хто взагалі е, жаліється після цих дощів, після цього всього зміна погоди, і риба дуже пасивна. Та як перша нам клюнула сьогодні плотва, я думаю, що сьогодні слід впиратися саме в цю рибку, того що не потрібно себе накручувати великими лящами. Е, погода внесла свої корективи і продовжує вносити, того що водичка холоне. Так що, друзі, потрібно впиратися в ту рибу, яка клює, яка відзивається на корм, відзивається на наші насадки, наживки.
От ту рибку нам потрібно сьогодні втримати на точці і половити. Є, друзі, в нас ще одна покльовочка. Вже вимальовується якийсь такий певний алгоритм рибалки, що за чим для того, щоб риба клюнула. От дивіться. Плотиця в нас вже е, з кожним закидом стає дещо крупніша. Проте, друзі, є певні нюанси. Е, рибалка на плотву е, вимагає таких декілька моментів. Це однозначно темп. Потрібно темпувати, того що плотва любить, коли е, прикормочка е, постійно падає в точку, коли йде шлейф, коли е, йде якась динаміка така. І е, однозначно потрібно підібрати ще довжину поводка. Це дуже важливо, того що е, від нього залежить реалізація покльовок. Від нього залежить подача вашої насадки. Тому, друзі, на початку рибалки я поставив поводочок метр п'ятдесят, може навіть і більше. Зараз е, вкоротив поводок десь близько до метр двадцять. Стараюся довго не засиджуватися, буквально хвилинка, півтори – це максимум для плотви. І от в такому темпі пробуємо її трошки розрухати, щоб вона клювала. По Дністрі е, людей небагато, е, буквально там хтось ловить з човна, а фідеристів то й взагалі не видно. Е, Про що це може свідчити? Про те, що рибка, рибка пасивна, рибка не дуже так хоче клювати. Якби тут ловилося багато і великих, то людей було б також багато. Перші свої рибки сьогодні я зловив на дві пінки. Зараз ставлю три пінки, пробую опариша. От поки що саме комбінація з трьох пінок дає найкращий результат.
Друзі, нарешті приплив до нас довгоочікуваний трофей. Е, почалися в мене покльовочки, багато абсосів. Не міг спочатку зрозуміти, чого так, поміняв гачок і почав використовувати спрейчики. Ось такі спрейчики від AnVi Fishing. Е, Аніс. От на що спокусилася оця плотиця. Зараз вам її покажу. Це, оце дійсно такий вже осінній хороший трофей, хороший розмір. Осінь час трофеїв, друзі. От потрібно не гаяти час, а виїжджати на рибалочку з такими рибульками. Подивіться, яка плотва. Це просто жир. Дивіться, який розмір. Просто от на руку ставлю. Реально, о. Потім розказую, от такі плотиці ловив. Реально, друзі. Хорошенький батончик. Продовжуємо. Маємо ще одну покльовочку просто в льот. Той аніс робить чудеса. І риба непогана. Що там у нас таке? Ого, там ще, ще, ще така сама одна плотва велика. Опа, є! Хо-хо-хо, друзі! Помаленьку розкриваємо всі підводні каміння, всі секретики. Фух. Так. Прикормка. Коріандр. Ваніль раз. Прикормка лящ два. І от такий ось спрей три. Все, що треба для того, щоб риба клювала. Осінні трофеї. Ох ти! І заковтнула далеко. Ну ця, напевно, трошки менше, але тим не менш. Розмір дуже хороший. Зараз ми дістанемо гачок. Взяла просто в льот. Почав я ще цей е, спрейчик бризкати легенько на корм, на кормушку. І оце починає давати вже якісь свої певні результати. Супер, друзі. От за такими плотицями я сюди і їхав.
Є, друзі, у нас ще одна хороша рибка. Напевно, що будемо на ній завершувати нашу сьогоднішню рибалочку. Все спрацювало, все, що собі задумав, запланував, е- і навіть більше. Я думав, що буде якась така непогана рибка сьогодні. О, до речі, це в нас, це в нас рибка, якої ще сьогодні не було. Рибець. Також дуже сильний. Червонокнижний. Таку рибку потрібно зразу топити. Власне, так ми і зробимо. Тихенько. Зараз потрібно його акуратно відчепити, бо риба може травмуватися. Такий гарний грибчик. Спрацювало, друзі, практично сьогодні все, що задумав. Прикормочка замішана була правильно, нічого зайвого я не додавав. Поставила нам рибку, відразу клювала дрібненька плотвичка, ну а потім ви вже самі бачили, які підтягнулися батони і який підлящик нам клюнув, до речі, досить таки хороша бонусна риба. Я на підлящика сьогодні взагалі не розраховував. Використовував сьогодні ось такі спрейчики. Це у нас полуниця, аніс і лящ. Скажу чесно вам, що от, от хто сьогодні дуже-дуже гарну роботу зробив. Я використав на цій рибалці майже пів флакончика цього спрею. Додавав його в прикормку, бризкав на, на годівничку, додавав його на наших опариків, на піночку. І все гарно працювало. Поки, до речі, не почав давати цей спрей, крупної риби в нас не було. Я не знаю, чого так. Мабуть, риба досить таки гарно відзивається на оцей запах анісу. Отож, друзі, кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також не забувайте підтримувати наш канал підпискою. Кого зацікавила продукція компанії AnVi Fishing, можете перейти в опис, там буде посилання на сайт, на якому ви зможете ознайомитися з усім асортиментом прикормочок, годівничок, спрейчиків, все, що тільки зможе зробити вашу рибалку успішною і результативною. Тому бажаю вам гарних уловів, хороших трофеїв, мирного неба та частіше виїжджайте на рибалки. До нових зустрічей, все буде Україна!